Вдячний вам за вашу безпекову складову, за яку ви пильнуєтесь. І, звісно, всій громаді я зичу процвітання вашому краю. Денис Сергійович, про кожну людину ви маєте бути опікуватись і розуміти, яке у кожної горе.
Поліцейські громади – це помічник голові громади, помічник кожному депутату, помічник і захисник кожного жителя громади.
Хочу подякувати обласному управлінню завдяки нашій спільної праці. У нас є поліцейська станція, є автомобіль для офіцера громади.
Хочу забезпечувати громадський порядок, спокій громадян, допомагати всім місцевим мешканцям. Я тут, щоб захищати.
Ми сьогодні дійсно робимо добру справу. Відкриття поліцейської станції – це дійсно помічник і мені особисто, і населенню, і старостам, працівникам старостинських округів.
Знаю дуже добре район, знаю мешканців. Став поліцейським офіцером громади, аби забезпечувати правопорядок на території та допомагати людям.